Ясна ніч над оселями, в небі зірка зійшла золота, Україною благовість іде, нова радість, різдвяні свята. Україною благовість іде, нова радість, різдвяні свята. Хай здоровиться, хата повниться, хай добро принесе коляда, а господар нас до стола веде, нова радість, різдвяні свята. А господар нас до стола веде, нова радість, різдвяні свята.
Життя до і після. Чи могли ми подумати, що насуне чорна хмара під назвою «Війна», коли святкували Різдво? Вшановували пам'ять Небесної Сотні біля стели у селі Дядьковичі цьогоріч, двадцять першого лютого. Історія будь-якого народу містить періоди, які є вирішальними і доленосними в його житті. Але тоді ми навіть і уявити не могли, що на нас чекає такий страшний період життя. Він знаковий, трагічний, але героїчний. Відбувається нове бачення України світом, кожного з нас, нашої історії та культури. Культура – наша духовна скарбниця. Без неї немає нації. Тому завданням кожного українця берегти і боронити її. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту. За неї Господа моліть. Наскільки актуальні сьогодні ці величні слова нашого Кобзаря? Мабуть, саме про це думала Олена Сінокопчук, художній керівник будинку культури села Малий Шпаків, приймаючи участь в обласному конкурсі читців-декламаторів «Кобзарева струна не вмирає», на якому вона займає почесне друге місце. Сьогодні ми єдині, як ніколи. Війна, яка триває в нашій країні, згуртувала жителів Дядьковицької громади і спонукає кожного з нас робити все можливе для наближення перемоги. Працівники культури, закладів освіти, органів місцевого самоврядування і просто бажаючі жителі громади готують вареники, печуть хліб та пиріжки для наших воїнів та тимчасово переміщеним особам, плетуть сітки, збирають продукти харчування, одяг, переобладнують школу у селі Заріцьк на житло для біженців.
Окремою сторінкою нашої спільної праці стає благодійний творчий марафон «Українець – це на все життя», який був проведений у липні-серпні за ініціативи сільського голови Людмили Вітковець. До нього долучилися всі небайдужі жителі громади. Впродовж двох місяців у вісьми селах пройшли благодійні ярмарки, концерти на підтримку Збройних сил України. А завершили ми його на благодатній землі культурно-археологічного центру Пересопниця. Впродовж творчого марафону було зібрано сто дванадцять тисяч шістсот сімдесят гривень. Наш дух не розтоптати просто так, і наш народ не стане на коліна, бо перемога завжди з нами поруч йшла і йтиме, поки ми єдині, і поки майоріє прапор наш, прапор незалежної країни. Саме так ми цьогоріч відзначили День державності, незалежності та Державного прапора України. В Дядьковицькій громаді він єдиний, жовто-блакитний стяг волі, стійкості та єдності. На превеликий жаль, не закінчується біль і страждання України. Наші герої продовжують боротьбу за незалежність та територіальну цілісність нашої країни. А ми, маючи на території Дядьковицької сільської ради будинок культури, п'ять клубних установ, публічну шкільну бібліотеку, а найголовніше – талановитих та працьовитих людей. Навіть у нелегкий для країни час, наскільки це можливо, підтримуємо та збережемо звичаї та обряди своєї місцевості, популяризуємо українську пісню, кулінарну спадщину. Нашою гордістю є фольклорний гурт клубу села Дядьковичі «Принада», двічі лауреати другого степеня Національного чемпіонату України з фольклору, арт-проекту «Таланти двадцять першого століття». Позитивні жіночки-аматори вокального ансамблю «Чарівниці» клубу села Милостів, солістка вокального ансамблю «Верхівчанка» клубу села Верхівськ Анжела Юзюк, чудове чоловіче вокальне тріо будинку культури села Малий Шпаків. А найбільшою гордістю громади є народний хор «Оберіг», яким уже понад двадцять років керує заслужений працівник культури України Світлана Якимчук. За двадцять два роки народний колектив брав участь у різних мистецьких акціях міста Рівне та України. Тільки у дві тисячі двадцять другому році стали лауреатами Всеукраїнського фестивалю хорового мистецтва імені Анатолія Авдієвського «Пісня над Дніпром», місто Київ.
шістнадцятого всеукраїнського фестивалю вокально-хорових колективів «Серпневий заспів» дві тисячі двадцять другий, місто Одеса. шостого міжнародного фестивалю конкурсу народного хорового співу «Над собом пісня дзвінко лине» імені Єжевського, місто Вінниця. Хоровий колектив зайняв перше місце у всеукраїнському дистанційному творчому марафоні «Україна – це ми», місто Кам'яне Черкаської області. Загалом колектив має понад двісті концертних виступів на міських, обласних та всеукраїнських заходах. Активне і творче життя колективів та керівників відзначено грамотами, нагородами, дипломами, подяками міської обласної державної адміністрації та почесною грамотою Міністерства культури України.
Чого ти хочеш, Україно? Ти наша ненька дорога, якої долі хочеш ти, якої долі хочеш нам? Я хочу радості любові, я хочу щастя і добра, не хочу гніву я і крові, не хочу сліз свого Дніпра, не хочу гніву я і крові, не хочу сліз свого Дніпра.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну.